Добрий день, дорогі наші глядачі, дорогі наші батьки, дорогі наші учні. Сьогодні День захисту дітей. Сьогодні наші діти, які навчаються, які вчилися цілий рік, багато чого навчилися, зараз будуть показувати свою творчість. Ми дуже раді, що ми цей день проводимо саме тут, в Шевченківському гаю. Адже Шевченківський гай – це перлина України. Кращого місця для виконання наших творів годі було й шукати, правда ж? Тому <laughs> ми з приємністю розпочинаємо наш звітний концерт за участі наших талановитих учнів. Дитячий театр «Феєрія», вокальна феєрія, гурт «Веснянка».
За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знає, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. І заплакала лілея. На цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Я старий з молодою, як я і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, і я сам не піду, і тебе не впущу. Хочеш мене, старенького, ти покинуть на біду, хочеш мене, старенького, ти покинуть на біду. Ой, дам я яловицю, дам я яловицю і сілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня, не сиділа вдома.
Розлія, Галія, розквітала, гей, наша Аничка Лемса, Яничка бися подавала. Наша Аничка Лемса, Яничка бися подавала. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тях, тях, і тях, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тях, тях, і тях, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе.
За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Ви коли, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригорну. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий Ночку, гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Тає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 зелений гай, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Не світи, місяченьку, не світи ж нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка.
Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Чи ти, мила, така гарна, чи мені здається, через тебе, через тебе, моя мила, спання не береться. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Фіт, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 там соловейко щебетав. Фіт, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 там соловейко щебетав. Ой, у вишневому садочку козак дівчину умовляв. Фіть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 козак дівчину умовляв.
Я по вулиці йду, файним хлопцям на біду, я на них не поглядаю, оком не веду. Я зорею засвічу, я лебідку обернусь, і коли засвітить місяць, я тобі наснюсь. Русі коси, мов покоси, скупані в любиску, а у них кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченько, зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченько, зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою вербою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у
Краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну.
Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла.
Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар. Черевички нові взула, взула та й забула. А колись я на вулиці та ще дівка була, а тепер я молодичка та іще ні в року. Чорні брови, карі очі, отака морока. Я поставлю руки боки під морду бровою, то ще ведуть очима козаки за мною. Я поставлю руки боки, має вам признаться. Відлетіли мої роки, а в душі 17. Лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря. Дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України,
Дитячий театр «Феєрія». Я, керівник Тетяна Судомляк, за підтримки керівництва Шевченківського гаю, а сьогодні нам допомагала пані Яринка. Дякуємо вам щиро. Ми дуже тішимося, що ми саме тут, що ми маємо сюди доступ, що ми маємо таку чудову можливість тут виступати в Шевченківському гаю. Дякуємо вам щиро. Дякуємо. Дякуємо. Сьогодні в нас була прем'єра з чарівною музиканткою, з чарівним митцем. Ніна, запрошуємо тебе сюди. Оплески всі тобі. Ми сподіваємося, це не єдиний наш виступ, і попереду буде ще багато-багато цікавих виступів. Тому дякуємо усім причетним до нашого заходу. Слава Україні!
Героям слава!